Всіх вітаю! Кавове дерево – це не лише екзотична прикраса в інтер'єрі, але й можливість виростити власні кавові зерна вдома. Хоча вирощування кавового дерева потребує терпіння, однак в результаті воно стане справжньою гордістю в колекції кімнатних рослин. Я хочу розказати кілька цікавих фактів про цвітіння та плодоношення кавового дерева в домашніх умовах з власного досвіду. Кавове дерево, яке вирощується вдома, може порадувати вас своїм цвітінням вже на четвертий-п'ятий рік вирощування при умові правильного догляду. Кавове дерево цвіте білими ароматними квітами, чимось схожими на жасмин. Квіти з'являються зазвичай вранці і тримаються кілька днів, перш ніж відцвісти. Кавове дерево потребує терпіння. Коли на ньому з'являються маленькі зелені ягоди, необхідно приблизно сім-дев'ять місяців, як вони поступово змінять свій колір на червоний, що сигналізує про їх зрілість. До речі, кавові зерна, вирощені в домашніх умовах, містять значно більше кофеїну, ніж ті, які ми звикли купувати в магазинах. А тепер уявіть собі, ви виростили своє власне кавове дерево, доглядали за ним, і ось на його гілках з'явилися червоні ягоди. Це момент, коли можна зібрати свої перші зерна. В домашніх умовах спосіб обсмаження кавового зерна значно спрощений. Я відділяю шкірку від зерна, промиваю його під холодною водою, а далі обсушую в духовій шафі. Потім на розігріту пательню висипаю зерна кави та обсмажую, постійно помішуючи на середньому вогні. Спочатку чути так званий перший тріск, це світле обсмаження, а потім другий тріск, зерна стають темнішими. Далі швидко пересипаю зерна у сито, завдяки якому легко відділити лушпиння. Кавове дерево любить теплі умови з помірною вологістю. Якщо створити йому комфортну атмосферу, воно не тільки буде себе добре почувати, але й швидше розвиватися. Важливо підтримувати температуру в межах вісімнадцяти-двадцяти чотирьох градусів і періодично зволожувати листя. Полив має бути регулярним, але без заливу ґрунту. До пізньої осені я обов'язково вношу підживлення. Це або добриво для цитрусових рослин, або органічне добриво на основі витяжки з біогумуса. Вирощування кавового дерева вдома – це не лише можливість отримати власні кавові зерна, але й чудовий спосіб створити атмосферу тропіків у своєму домі. Всім дякую за перегляд!